Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати сіннабони. Я думаю, всім вам відомі ці булочки. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм варіантом тіста, а також покажу вам два варіанти начинки. Одні будуть з корицею, тобто більш такий класичний варіант, другі будуть з вишнею. Теж дуже класні, дуже ароматні, і мені з вишнею навіть подобаються трішки більше, ніж з корицею. Давайте починати готувати. Тісто готую заварне, тож тут у мисці у мене цукор, столова ложка та столова ложка борошна. Зараз необхідно додати кип'яток. Відміряю 100 мл. Чайник щойно закипів. Саме такий кип'яток нам і потрібен. Заливаю сюди та швиденько перемішую. Ви бачите, як одразу виходить у нас такий ніби клейстер. Залишаю цю масу постояти при кімнатній температурі, хвилинок 10 приблизно. Потім додаю сюди кефір, дріжджі. Вони у мене, як завжди, заморожені, тому якщо поламаються, то поламаю, але зазвичай вони таким комком у мене, тому кладу їх в теплу масу, нехай вони розморожуються. Також зараз додаю сюди апельсинову цедру, вона також у мене заморожена, тож можна зараз додати, щоб воно в теплій масі все розійшлося. Все трішки перемішую і залишаю ще при кімнатній температурі хвилин на 15. По-перше, щоб у теплій масі у нас розморозились дріжджі. Тісто у мене постояло, дріжджі активувались, можна додавати сюди всю решту інгредієнтів. Цукор, 2 жовтки або одне ціле яйце, половина чайної ложки солі, половина чайної ложки соди. Перемішую та починаю додавати сюди борошно частинами. Попередньо борошно я просіяла. Отже, дивіться, на цю кількість інгредієнтів потрібно приблизно 550-600 грамів борошна. Але завжди слідкуйте за консистенцією тіста, тому що це дуже важливо. В кінці замішування я покажу, яке має вийти тісто, і ви додавайте борошно до тих пір, поки не отримаєте саме таке тісто, як нам потрібно. Але це, ось, як я сказала, приблизно 550-600 грамів борошна. Коли тісто стає вже ось таким густеньким, можна починати замішувати його руками. Тут у мене ще 50 мл олії. Олію потрібно частинами ввести в тісто. Це зручніше всього робити ось так під час замішування. Виходить у нас ось таке тісто, воно трішки липуче, але я не рекомендую зараз домішувати ще більше борошна. Краще домісити вже після того, як тісто розстоїться, і вже точно буде видно, яка в нього консистенція. Зараз перекладаю його В миску, можна в ту саму, в якій замішували. Зверху змащую рослинною олією. Та потрібно поставити на розстоювання в тепле місце десь приблизно на годинку-півтори. Дивіться, зараз літо, можна просто залишити на столі, і так доволі тепло в нас. Можливо, навіть півтори годинки це буде багато. Слідкуйте за його станом просто. Зверху накриваємо рушником або харчовою плівкою. Поки підходить тісто, розкажу вам про начинки. Як я вже сказала, у мене їх буде два варіанти. Перший варіант буде з вишень, цукру та вершкового масла. Другий варіант більш такий класичний – цукор, кориця та вершкове масло. Вишні я розморозила, даю, щоб скапав сік, бо з соком буде просто негарно, він буде розпливатись по тісту, буде некрасиво. А для другої начинки потрібно об'єднати цукор та корицю. Перемішую, і оце буде наша друга начинка. Тісто в мене підійшло, подивіться, як воно виглядає. Дуже класно. Посипаю борошном стіл та викладаю сюди тісто. Тісто потрібно трішки обім'яти, без великої кількості муки. Якщо ви відчуваєте, що воно не липуче, то муку можна трішки прибрати. І розділяю тісто на дві частини, оскільки збираюсь готувати два варіанти начинки. Не обов'язково там розділяти супер рівно, просто ось так якось. Так. І один шматок відкладаю, а другий зараз будемо розкачувати. Розкачую тонко, товщина приблизно 3-5 мм. Далі змащую тісто розтопленим вершковим маслом та посипаю сумішшю кориці та цукру. Потрібно намагатися засипати все тісто, щоб не було порожніх частинок. І загортаю тепер тісто в рулет. Потрібно дуже добре приминати. Рулет потрібно нарізати на шматочки шириною приблизно 3-4 см. Тому я скористаюсь лінійкою, щоб вони були плюс-мінус однакові. Нарізаю і викладаю на противень.
Викладати потрібно на невеличкій відстані один від одного. Пам'ятайте, що тісто добре підходить, тож розташовуйте їх трішки на невеличкій відстані один від одного. Зараз я хочу все ж таки затягнути кільце для випікання, щоб наші булочки не розповзалися сильно в боки, а були ось так близенько одна біля одної. Залишаємо при кімнатній температурі хвилин на 30 і потім будемо випікати. А поки що формуємо булочки з вишнею. Знову ж таки розкачуємо тісто. Тісто змащую вершковим маслом розтопленим, посипаю цукром та викладаю вишні. Замість вишень ви можете взяти будь-які інші ягідки. Дуже класно буде з малиною. Я готувала з малиною, виходить просто супер. Також загортаю все це в рулет та нарізаю на шматочки. Вишневі булочки хочу випікати ось в такій керамічній формі. Мені здається, це буде дуже-дуже гарно. І викладаю їх сюди. Пора наші булочки відправляти в духовку. Тут я поставила 3 булочки з вишнями, які у мене не влізли у форму. Звичайно, вони розповзуться, але нічого страшного, буде <laughs> якраз нам, можна сказати, на пробу. Трішки змащую булочки залишками розтопленого вершкового масла та відправляю в духовку. Температура випічки 180 градусів і час приблизно 25-30 хвилин. Поки булочки будуть випікатися, ми з вами приготуємо глазур. Для глазурі потрібно об'єднати вершковий сир, у мене це маскарпоне, та цукрова пудра. Зараз я почну це все перемішувати на невеличких обертах міксеру і, можливо, потрібно буде додати декілька столових ложок молока. Я додала трішки молока для того, щоб крем був не надто густим. Ну, ось така консистенція мені подобається. Перша партія булочок готові. Зараз треба змастити їх кремом, поки булочки ще теплі. Розподіляю зверху половину нашого крему. Ой, це дуже-дуже класно, вони такі ароматні, просто супер.
Для зручності я переклала їх в миску. І смакувати такі булочки можна як зараз, коли вони ось такі тепленькі, чашечка кави, це буде просто супер. Але ви знаєте, і на наступний день, коли вони вже охолонуть, вони також будуть смачні. Ви знаєте, булочки виходять дуже м'якенькими, ароматними і, незважаючи на те, що булочки з вишнями виглядають не так акуратно, не так рівненько, як булочки з корицею, все рівно з вишнею вони дуже смачні. І ви знаєте, мені вони подобаються навіть трішки більше, ніж ті, що з корицею. Тож дуже рекомендую вам приготувати такі булочки саме з якою-небудь ягідкою. Вишня, малинка, можливо, навіть персики чи абрикоси сюди підійдуть. Тож готуйте, насолоджуйтесь. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!